Ще перед вторгненням в Україну президент Росії Володимир Путін заявляв, що його метою є боротьба з бандерівцями, що він хоче денацифікувати Україну.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Такий образ українців давав йому надію на те, що на Заході не будуть підтримувати Україну, не надаватимуть їй зброю. Але він прорахувався. Змусити людей повірити, що нацисти оберуть президентом єврея, не змогла навіть могутня російська пропагандистська машина.
In two thousand twenty-two, he specifically said, I'm sending my troops there to get rid of the Banderivchi.
У дві тисячі двадцять другому році він конкретно сказав, що він посилає війська для того, щоб позбавитися від бандерівців. Але на Заході люди не розуміли, хто вони, ці бандерівці, і вони обернули це на нацистів. Але ми розуміємо, наскільки це божевільно називати Володимира Зеленського, президента України, єврейського походження, бандерівцем чи нацистом. Він ним не є.
На захист боротьби України за незалежність стали не лише етнічні українці, але й українські євреї.
Ну, головне те, що ми розповідаємо на всіх майданчиках, де ми беремо участь, це те, що українці дуже лояльні по відношенню до євреїв, так як і до інших меншин в країні. Україна сьогодні є, можливо, найбезпечнішим місцем для євреїв, окрім російських атак, на жаль. Ви можете спокійно в кіпі гуляти по Києву, Львові, Дніпру або Одесі. Наприклад, це не дуже рекомендується робити в Парижі чи в Брюсселі. Україна – це дуже безпечне місце.
В результаті, каже Борис Ложкін, потужні американські єврейські організації стали на бік України.
Всі, без винятку, єврейські організації Сполучених Штатів абсолютно проукраїнські. Вони підтримують боротьбу України за свободу, за вільну Україну, і ніхто з них ніколи останні роки не підіймав якісь там питання, що там українці там нацисти, як це в російських легендах.
Поруч у боротьбі за майбутнє України опинилися і президент Єврейської конфедерації України, і внук лідера ОУН Степана Бандери.
І факт, що е, і тут е, від е, єврейської громади в Україні е, підтримав е, Борис Ложкін цю ініціативу, дуже важливо. Отже, виходить так, що е, е, потрібно, щоб з України, з Києва приїжджали е, українці-євреї, щоб пояснити, що та реальність, яка існувала в тридцятих, сорокових роках, що її вже немає. А, а ця реальність, ці е, старі відносини е, міжетнічні, вони зберігаються, консервуються в діаспорах. І тут тому є такі дуже потужні е, голоси в Америці, які продовжують е, розкол... цей міф про українців як нацистів і антисемітів. І, е, і такі події, як сьогодні, власне, спростовуються.
Але російська пропаганда не була б російською пропагандою, якби вона не вміла вчасно перелаштуватись, каже Стівен Мур, керівник проєкту Ukraine Freedom Project.
I got to credit the Russians. They're really good at propaganda.
Треба віддати належне росіянам, вони дуже успішні щодо пропаганди.
And I think that their uh, their messages of Ukraine Jews no longer works when there's a Jewish president, right?
Вони зрозуміли, що наратив, що українці переслідують євреїв, не дуже працює, коли на чолі країни президент єврей.
So what did they do? They adapted and they started saying that the Jewish president was persecuting Christians.
І тоді вони змінили цей наратив і почали казати, що єврейський президент переслідує християн.
And, you know, and I got to tell you, we
Мур відіграв важливу роль у просуванні військової допомоги Україні, яку нещодавно, після місяців затягування, ухвалив американський конгрес, але це вимагало чималих зусиль цілої команди.
We spent last fall
going to about a hundred offices, talking to mostly Republicans about Russia torturing Christians.
Ми всю минулу осінь провели за тим, що відвідували близько ста офісів у Конгресі і пояснювали їм, що росіяни переслідують християн.
And people were like, well, I thought Zelensky was persecuting Christians.
І вони нам казали: а ми думали, що це Зеленський переслідує християн.
No, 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 no. So, so, and the good news is that Russian propaganda is good, but the truth is better, and the truth works, and we're able to push back on it.
Добра новина щодо російської пропаганди полягає у тому, що вона є шириною в милю, але глибиною у дюйм.
Well, the good news is that the, the knowledge of Russian propaganda is about a mile wide and an inch deep.
Люди не знають толком, що відбувається в Україні. І коли ви надаєте їм свідчення конкретних людей про їхній досвід, євангелійських пасторів, які вижили після російського катування, то це має великий вплив.
And so no one really knows what to think about what's going on in Ukraine because there's, there's divergent And so when you give them personal testimonies by
Наше послання є потужним, тому що ми говоримо правду. Російська пропаганда працює, але правда працює краще, і треба її просувати.
who have survived Russian
Стівен Мур каже, що в результаті цієї роботи більше республіканців у Конгресі стали свідомими прихильниками України, які хочуть не просто підтримати Україну, а зробити все для її перемоги.
I tell my fellow uh, senators that we need to support Ukraine. It's
Я кажу своїм колегам-сенаторам у Конгресі, що було здійснено напад на вільну демократію. І якщо далі буде якась із країн НАТО, нам доведеться набагато більше бути до цього залученими. І якщо ми так про це говоримо, то стає дуже важливою не просто підтримка України, а саме перемога України.
Наталія Чурікова, Дмитро Мельник, Костянтин Голубчик, Голос Америки.